Я за пониження вікового цензу. Сформулюю свою думку наступним чином. Ми, Збройні Сили України, це більше про якість, а не про кількість. Ми розуміємо, я розумію, що ми не переграємо кількісно в якості, да, піхоти противника, тому що так чи інакше Росія має дуже багатий оцей, скажімо так, потенціал нових і нових орків, які призивають до війська. Так ось, пониження вікового цензу – це саме про якість. Нам потрібно вливання свіжої, молодої думки в Збройні Сили України. Зараз дуже багато є реформ в застосуванні озброєння на передньому краю, в тому числі з застосуванням дронів типу First Person View, FPV. Це те, що нам потрібно, і це те, з чим не те, що може справитися нове вливання, скажімо так, думок в українське військо, а це очевидно, що потрібно працювати. Тому я за, якщо коротко, я за пониження вікового цензу. Більш того, я за те, щоб вже почали реалізовуватися програми серед цивільних і, скажімо так, в навчальних закладах щодо підготовки до майбутніх небезпек. Це вишколювання щодо медицинської підготовки, вишколювання щодо того, що робити під час обстрілів і так далі, і тому подібне, як реагувати на тривоги чи на якісь проблемні моменти, які організовуються в зв'язку з широкомасштабним вторгненням країни-агресора. Тобто не тільки понижати віковий ценз, а й розробляти програми державного рівня щодо підготовки цивільного населення і тих молодих людей, які знаходяться зараз в школах чи інститутах, вищих навчальних закладах, до підготовки до майбутньої служби.
До якого віку? Да?
Я гадаю, що цей вік може бути, віковий ценз може бути понижений до 21 року включно.